Червня 2018 року в парламенті відбулося голосування з питань довіри чинному прем'єру-міністру Маріано Рахою, чия партія виявилась замішана до корупційного скандалу. 180 депутатів висловили за воту недовіру, 169 проти, при одному утримався. На підставі цього король Іспанії Філіп VI вніс кандидатуру лідера опозиції до цього часу ІСРП Педро Санчес на посаду нового глави уряду. 2 червня Санчес склав присягу і офіційно очолив уряд Іспанії. Будучи атеїстом, Санчес склав присягу не на Біблії, а на Конституції 25 листопада 2022 року. Педро Санчес обраний президентом Соціалістичного інтернаціоналу. Це сталося без голосування шляхом акламації під час Конгресу в Мадриді. Він інтернаціоналу. Це сталося змінив колишнього прем'єра-міністра Греції Григоріоса Папандреу молодшого, який залишився почесним головою 16 листопада 2023 року. Педро Санчес був переобраний на пост голови уряду Іспанії. Його кандидатуру підтримали 179 членів Конгресу, депутатів, соціалісти і їх ліві союзники, а також каталонські баскійські націоналісти, сім'я дружина з 2006 року Марія Бегонія Гомес Грендес, дочки Карлота і Айноа, володіє французькою та англійською мовою, атеїст.